Усім доброго здоров'я! Ми сьогодні побачимо та розглянемо, що хвилювало наших жінок у 25-му році. Будь ласка, відео перше, ваша увага.
Лишилася ще хоча б маленька частина чоловіків, які вважають, що забезпечувати родину – це норма. І прислухатися до думки жінки – це теж норма. І не вимагати оцих 50 на 50 і... Короче.
Ось така справа, хлопці. Наші українські жінки, дівчата є максимально нещасливими, є максимально незадоволеними, є максимально розчарованими тим фактом, що чоловіки вже їх не добиваються, за них не платять, за ними не бігають. Тому що виявилося раптово, що чоловік має свої плани, свої мрії, своє захоплення, свої хобі і свої власні цілі на життя. Що жіночий вареник, пельмень, там, Матильда, вже є другорядними речами. А на першому місці наше власне життя, наше власне збагачення, наш власний комфорт, наша власна реалізація самого себе в першу чергу. І до цієї думки щоразу приходить щоразу більше і більше чоловіків та хлопців. Ось така справа на теперішній час. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Дівчата, таке питання. Хтось знає, до чого сняться еротичні сни? М? Мені вже третю ніч підряд сниться моє перше кохання. Просипаюся взбуджена. І потім ще цілий день ходжу в якомусь такому недоудовлетвореному состоянні. Це що, якийсь незакритий гештальт чи що воно таке? Може, потрібно було йому тоді дати, а не вийобуватись? Хер знає.
А знаєте що? Колишні завжди присутні. Навіть коли жінка живе з чоловіком рік, два, три, п'ять, 10 років, завжди є колишні. А чому так? Тому що з одним вона гарно відпочивала, з другим вона гарно кінчала, з третім вона гарно, скажімо так, час проводила, ну і так далі. Таке ще я вам добавлю, що наші українські жінки досить часто нам потикають, нам тикають тими колишніми, тому що у одного було більше грошей, ніж у тебе, інший був кращий в сексі, ніж ти, третій був, скажімо так, більш романтичніший, ніж ти, четвертий був більш, не знаю, там, уважніший, ніж ти, п'ятий, шостий, сьомий, десятий дарував більше подарунків, ніж ти. І ці колишні завжди є в житті жінки. І чим їх було більше, тим вони і є більше. Про це говорять усі, ви розумієте? Про це говорять жінки, про це говорять чоловіки, що завжди є хтось третій. Навіть чоловіки висловлюються самі, що часом буває так, що живе з жінкою давно, і він відчуває, що хтось є третій.
А ми продовжуємо, будь ласка, відео наступне.
Мне стыдно, но я снова облажалась. И молчание об этом съедает меня изнутри. Поэтому я решила рассказать всем. Меня зовут Даша. В 2017 году я рассталась с папой моего первого ребенка и верила, что такую ошибку я больше не совершу. Но в 2020 году я снова влюбилась и родила еще раз, только уже в Швейцарии. И вот моему младшему сыну сейчас 4 месяца, у меня их уже трое, и я поняла, что я снова выбрала не того партнера. Поэтому теперь цена моей ошибки – это жизнь в эмиграции с тремя детьми. Что я чувствую? Я чувствую, что я должна здесь обеспечить фундамент своим детям, и у меня больше нет этого права на ошибку.
Жінки з байструками, жінки з нагульними дітьми. Це є бич нашого суспільства, ви розумієте? Жінки сплять з ким попало, гуляють з ким попало, народжують від першого ліпшого. Вони мають дітей, ви розумієте? Один називається Володя, інший Ахмед, третій Ібрагім, четвертий Джон. І цих жінок є щоразу більше. Ми їх бачимо серед наших сусідів, серед наших колег, серед наших знайомих, у Тіктоці, в Ютубі, усюди. Коли жінка має дітей від різних батьків. Навіть буває так, що жінка сама не знає, хто батько тієї дитини, ви розумієте? Так само і ті діти. Росте хлопчик чи росте дівчинка, і він не знає, хто його батько. Чи Джон, чи Ібрагім, чи Ахмед, чи там Абдула. Це просто реально жах. Просто немає слів, знаєте, я вам так скажу. На продовження даної теми, будь ласка, відео наступне.
А нас у мами двоє, і в кожного є своя кімната.
А нас у мами троє, і у кожного є свій велосипед.
А нас у мами семеро, і в кожного є свій тато.
Та ну! Ого!
Нічого собі.
І сміх, і гріх, як то кажуть. Навіть немає що додати, скажу вам чесно. Ми продовжуємо, отже, відео наступне, будь ласка.
Вставила, включила, 3 хвилинки подождала, все, закінчила. То це, ну, такое себе. Це не дуже похоже на реальний оргазм.
О, самостійні та незалежні. Бачите, яка справа? Вони вимахуються, що нас треба добиватися, ми принцеси, ми королеви, ну і так далі по списку. А по факту що? Йде собі в секшоп тихенько, спокійно, купляє собі вібратор, а потім жаліється. Не ті відчуття, не той оргазм, ну і так далі. <laughs> <laughs> Ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Скажите мне, пожалуйста, что это происходит не только со мной. Я состою в отношениях, у меня любящий муж, прекрасный ребенок, у нас своя квартира, своя машина, у нас двоих есть работа. И всегда есть что поесть, есть что одеть, но при этом всем я все чаще стала замечать, что я недовольна жизнью, что я не чувствую себя счастливым человеком. Я не знаю, что с этим делать.
Які ж ми різні люди? Я вам так скажу, ну от дивіться самі. Приміром, чоловік має зарплату, має роботу, здоровий, все, він щасливий. Він реально є щасливий. Жінка навпаки. Мало, мало, мало. Має сім'ю, має дітей, має гроші, має будинок, квартиру ще одну, машину. Мало, мало. Я нещаслива. Як це вирішувати, я не знаю. Що з цим робити, я теж не знаю, приміром. От коли, приміром, ти чоловік, ти дав все, що міг. Ти вижав себе свій максимум. А вона нещаслива. Їй чогось мало. Чи то романтики, чи то уваги, чи то грошей, чи то сексу, чи то не знаю чого. Я не знаю, як це коментувати, скажімо так. Якщо у вас є думки з цього приводу, будь ласка, пишіть коментарі. Мені самому цікаво, що ви про це думаєте. Ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Не ображаюсь на чоловіка день перший. Не ображаюсь на чоловіка день другий. Не ображаюсь на чоловіка день перший. Не ображаюсь на чоловіка день перший. Не ображаюсь на чоловіка день перший. Не ображаюсь на чоловіка день перший.
Жінки собою просто не володіють. В неї то гормональні цикли, то гормональні зриви, то емоції, то магнітні бурі, то не знаю що. Думайте собі самі. І навіть коли жінка сама хоче бути нормальною, все, буду адекватною, буду нормальною, не буду ображатися, вона цього просто не може зробити. Просто не може і все. <laughs> Так виходить. Що я вам скажу? Ну, нам, чоловікам, треба просто знати, розуміти, що для багатьох із наших жінок це є нормально. Мабуть, що так. Ну, бо що ми з цим зробимо? Мабуть, що нічого. <laughs> Ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Що, дівчата, всім привіт! Сьогодні буде тема о наболевшем. Знаєте, оце я дивлюсь на чоловіків останнім часом, спілкуюсь зі своїми знайомими, подружками і розумію, наскільки чоловіки трошки підахуєли. Вони наскільки висувають великі требування від жінок, вони хочуть, щоб жінка заробляла, щоб вона гарно виглядала, щоб вона була охуєнною хазяйкою, класною любовницею, щоб вона була завжди усміхнена, щоб вона була легка, щоб в неї не було проблем, не було ніяких нюансів. Розумієте, бажано не було, блядь, дітей, кредитів і ще чогось. А вони, від них все, що требується, це просто, блядь, щоб вони навчились в своєму віці заробляти кошти.
Українські жіночки, ви мені, будь ласка, скажіть, для чого нам ваші проблеми? Для чого нам ваші кредити? Для чого нам ваші діти від інших чоловіків? Для чого нам цього? Для того, щоб що? Ну, а з іншої сторони, ну невже така велика для вас є проблема піти на роботу? Весь світ працює. Працює уся планета. Чоловіки, жінки, усі працюють. Чому для української жінки піти на роботу це щось таке неймовірне? Це щось таке наддивовижне, це щось таке неосяжне. Як? Я жінка, піду на роботу? Нічого собі. Претензії просто максимально безглузді, максимально незрозумілі. Просто, от вам, я знаю, що вам це тяжко, але просто поставте себе на наше місце. Чи хотіли би ви чужих кредитів, чужих дітей, чужих проблем, ну і так далі? Ви би цього хотіли чи ні? Втім, то і річ. Ми продовжуємо, отже, відео наступне.
От у мене одне питання: чому трансляції футболу? Я можу прийти в бар, подивитися в барі футбол, випити пива, але чому немає трансляції холостяка в барах? Ну ви уявіть, жінки збираються в барах, п'ють пиво, вино, там їдять сир, там ті ж чіпси і дивляться 4 часа холостяка. Чому ми не дивимося трансляцію холостяка, але у нас у всіх барах є трансляція футболу? Do you wanna scandal now?
Та як чому? Тому що є чоловічі речі, ну а є жіночі речі. Приміром, бар, футбол, рибалка – це є чоловічі речі. А пілатес, фітнес, салони краси, шопінг – це є жіночі речі. Будь ласка, не лізьте до нас, тому що ми до вас не ліземо взагалі. Окрім того, футбол має багатовічну історію. Не рік і не два. І ця гра популярна є по всьому світі. У всіх країнах причому. А холостяк, сьогодні він є, завтра його немає, все. І холостяк є не настільки, скажімо так, популярний. Навіть самі жінки холостяка вже перестали дивитися. Ось і всі причини.
Я съезжаю от мужа во Франции. Очень грустно, конечно, что после 7,5 лет отношений, а в мои 38 лет через месяц, он хочет просто развестись. И суть в том, что я живу все эти 7 лет, ни черта не знаю, что происходит, что он никогда ни о чем не говорит. А потом внезапно развод, и я тебя не люблю, и мне с тобой скучно, мне нужно пространство, мне нужно побыть одному. Грустно, конечно. Я думала, что мы не попадем в эти 80% разводов в статистику.
Жіночки знову жаліються, але вже тепер на французів, на німців, на іспанців, на італійців, ну і так далі.
І знаєте що? Досить довго була така чомусь думка поширена, що вийти заміж за німця чи за француза – це була найбільша мрія, найбільша мета життя, найбільше бажання нашої жінки. Але час прийшов і бачимо, що відбувається. Масові розлучення, масове непорозуміння. А чому так? Тому що інша ментальність, інші традиції, інші бачення життя, ну і так далі, ви розумієте. Що таке класна сім'я? Що таке правильна сім'я? Це коли жінка поважає чоловіка в першу чергу, поважає свої традиції, поважає свою культуру, просто поважає місце, де вона є народжена, поважає свого батька, поважає свою маму. І повторю ще один раз, поважає свого чоловіка. Коли люди живуть, в них є однакове бачення життя. Спільна ментальність, спільна, можливо, мова теж має значення. Розумієте? Спільні якісь інтереси, спільні мрії, культура спільна якась, традиції спільні, свята вони разом святкують. Один день. І це є максимально важливо. Знаєте що? Що дуже шкода, що багатьом треба 2, 3, 5 розлучень, щоб зрозуміти максимально очевидні речі. Реально. 2, 3, 5 розлучень. Дітей від чоловіків різних. Щоб зрозуміти просто очевидні речі. Що жінка має чоловіка поважати в першу чергу. Любити свою сім'ю, любити своїх дітей. Продовжувати традиції свого роду. Ну і так далі. Це є максимально прості та очевидні речі. А на сьогодні все. Що я хочу вам сказати? Та те, що завжди вам скажу. Нехай збуваються всі ваші плани та всі ваші мрії. Нехай у вас усіх все буде максимально добре та максимально чудово. Всім добра, всім хорошого настрою. І також я вам бажаю в житті просто позитиву. Щоб ви мали завжди позитивні емоції від всього, від того, що ви робите, від того, що ви від того, чим ви захоплюєтеся, від людей. Щоб позитив супроводжував ваше життя постійно, перманентно, я б так навіть сказав. Тому всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.